Вітаю вас, дорогі овни, на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, ваш незмінний астролог, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось вже й червень, і Всесвіт надсилає нам підказки, і я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Коротко, про що сьогодні поговоримо. Взагалі, червень дуже позитивний і гарні енергії будуть сприяти новому розвитку, тому що Юпітер, планета щедрості, планета розширення і удачі, змінює знак і переходить в рака. І це такий глобальний тренд, вже третій за цей рік. А ми знаємо, коли планета така велика, як Юпітер, змінює знак, то це означає, що людство, в принципі, йде вже по іншому розвитку, напрямку свого розвитку. І ми, як одиниця цього соціуму, також будемо змінюватися. І де саме вас чекає удача, розширення, про це все ми сьогодні поговоримо. Меркурій до дев'ятого червня йде по Близнюкам, по вашому третьому будинку. І поки Меркурій йде по третьому будинку, у вас дуже багато спілкування, переписок, поїздок, якоїсь логістики, ви щось відправляєте, отримуєте, якісь посилки, можливо. Ви активно, в принципі, отримуєте інформацію, передаєте інформацію і навчаєтесь, можливо, це також може програватися до дев'ятого червня. Взагалі добре в цей період налагоджувати будь-які комунікацію, зв'язки, нетворкитись, спілкуватися, заводити нові знайомства. Тобто, якщо вас кудись запрошують на якісь івенти, то ви, будь ласка, прям дійте і їдьте туди, вам там дуже потрібно, тому що ви там знайдете якісь зв'язки, які вам допоможуть надалі. Потім, що ще? Ну, третій будинок – це техніка, гаджети, авто, тому ви можете купляти або продавати все, що пов'язано з цим. шостого червня, теж дуже класний тренд, Венера переходить до Тельця у ваше друге астрополе. І весь місяць вона перебуватиме тут. І це чудове, насправді, положення, тому що Венері подобається в цьому знаку, це її обітель, вона нас розкриває свої найкращі якості, а значить дає нам з вами чудовий вайб. Транзит Венери по другому будинку, який символізує гроші, цінності, і це насправді найпрекрасніший аспект, тому що вас чекає успіх в грошах, в фінансах, взагалі в сфері, пов'язаної з заробітком, з доходами з вашими. Тому Венера взагалі покращує все, чого торкається. Тому ви можете насолоджуватися своїм доходом, наприклад, вам подобається, скільки ви отримаєте грошей. Гроші в цей час даються вам легко. Гроші через жінок ви можете також заробляти, або через б'юті-сферу, можливо. Або ви починаєте прикрашати свій продукт, який ви продаєте, тобто якось його апгрейдити, або додавати якихось таких жіночих штук туди. Дуже класно в цей період йти в якусь колабу, з кимось співпрацювати, робити класні такі, знаєте, робити партнерства.
Ефект Венери, він посилить ваші гроші, якщо ви будете використовувати її енергії. Ось так. Але будьте уважні у фінансовому плані в період з дев'ятого по чотирнадцяте червня. Венера буде у напруженому аспекті, там з Плутоном і з Ліліт вона буде конфліктувати, тому е, в цей період, ну, не беріть, не давайте в борг, бо ви можете відчувати якийсь тиск з боку держави на ваші гроші, або якоїсь такої владної людини. Щось там може таке вирішуватися. В цілому місяць сприятливий дуже у фінансовому плані, а з чотирнадцятого червня напружений аспект до Ліліт може дати вам такі сумніви у фінансових питаннях, у питаннях, у питаннях, пов'язаних з цінністю ваших послуг. Чесність у питаннях партнерства також може бути під сумнівом в цей період. восьмого червня Меркурій переходить до Рака і піде по вашому четвертому будинку. А це сектор нерухомості, місця проживання, родини і все, що пов'язане з темами батьківщини. А дев'ятого червня сюди ж заходить Юпітер. І це найщедріша планета, планета нашого космосу просто. Вона переходить в Рак, і це подія всіх подій. Цілий рік вона перебуватиме в цій сфері, Юпітер я маю на увазі, і розширюватиме вам е, сферу вашої нерухомості, місця проживання, розширюватиме і покращуватиме. Тобто тут взагалі е, енергія Юпітера, вона дуже щедра, і про Юпітер я записала дуже класне відео, де все дуже докладно розклала по кожному знаку зодіака. Біжіть, дивіться його, я посилання залишу ось тут зверху або під цим відео. Тож обов'язково подивіться, Юпітер – це значний такий астротренд червня, який задає тон взагалі цьому літу і взагалі року. Юпітер буде рік в цій сфері, в цій, покращувати, розширювати, щось зробити у сфері вашої родини, нерухомості, місця проживання. А Меркурій пробуде до двадцять шостого червня і акцентує вашу таку розмовну включеність в питання, пов'язані з оформленням нерухомості, або вашої власності, або реєстрацією нового члена вашої родини, можливо, і також це щаслива, це щаслива подія може статися у вас. Це час, коли ми взагалі спілкуємося зі своєю родиною більше, ніж зазвичай. І ці розмови можуть бути такими, знаєте, занадто емоційними, тому що рак, енергія, в якому відбувається весь цей коктейль енергій, він, це знак дуже емоційний. Тому будьте уважні і дбайливими до своїх рідних. одинадцятого червня повний місяць в Стрільці в вашому дев'ятому секторі. І повний місяць, ми вже знаємо, це такий цикл завершення, це ясність, кульмінація того, що було раніше. Повня несе результат, ясність, завершення якоїсь справи.
по темі дев'ятого будинку. А це такі ключові теми, як юридичні, оформлення юридичних документів, освіти, пов'язане щось за кордоном, можливо, візу ви отримаєте, оформлювали, і ось ви отримуєте її, так? Або В М Ж, П М Ж, щось пов'язане з вашим статусом. Також можуть бути важливі події у вашої дорослої дитини. І це взагалі час, коли станеться, може статися якась важлива поїздка за кордон, або ви можете просто визначатися з подорожі. Ви планували, планували, і ось ви будете вже отримувати е, якісь документи, або заброньований у вас тур може відбутися в цей саме період. п'ятнадцятого червня на небі вимальовується такий напружений аспект між чотирма планетами. Там Уран і Марс буде в конфронтації, і Сатурн з Юпітером. І цей аспект, він насправді принесе, ну, всім нам такі нервові е, ситуації і ситуації конфліктів. Такі різкі, неочікувані події, які пов'язані з тим, що було у всіх нас в кінці липня, серпень, серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді цей аспект Урану з Марсом тільки складався. І в цей час важливо взагалі контролювати свою пристрасть до чогось, до слова, до дій, до, ну, до, до людей, в принципі. сімнадцятого червня Марс переходить до Діви у шостий сектор вашого гороскопу. А це сектор здоров'я, робочих обов'язків, графіку і образу життя. Це час, коли вам потрібно приділити увагу своєму здоров'ю, здоровому образу життя, спорту і е, якоїсь турботи про себе, масажі, е, не знаю, якісь там процедури по тілу тощо. Також під впливом Марсу в Діви ви можете наводити порядки. Взагалі Діва – це енергія порядку, чистоти, оптимізації і все, що стосується вашого здоров'я і ем, оптимізації вашого простору робочого і, в принципі, і домашнього, побутового такого, це також дуже важливо. Ви можете купляти якусь техніку для роботи, ви можете просто мати дуже багато роботи, обов'язків, і е, у нас, де проходить Марс, у нас там дуже багато енергії, ми прям дуже, дуже сильно активні. І якщо ми не справляємося з цією енергією, ми починаємо конфліктувати на роботі або у нас не, щось не ладиться зі здоров'ям. Тому будьте уважні, піклуйтесь про себе і використовуйте енергію Марса через спорт, можете його компенсувати. Або через те, що ви будете дуже активні а, у сфері свого здорового образу життя. Здавайте, робіть чекапи, висипайтеся, а, дбайте про своє тіло, про своє здоров'я, про свій, своє харчування. І це все буде вам на благо. Або наводьте порядки вдома. Це також <laughs> класна компенсаторика. двадцять четвертого червня відбудеться дуже чудо, найпричудовіший аспект Це з'єднання Сонця і Юпітера. І у вашому також четвертому секторі. І це дві планети, які дають такі шанси, великі шанси в тій сфері, по якій вони йдуть. Це чудові можливості росту, масштабу, реалізації в сфері нерухомості, місця проживання, справ родинних якихось. Ви можете, ви пишаєтесь своїм домом, своєю родиною, ви їдете кудись зі своєю родиною, можете відпочивати, або взагалі ви починаєте робити ремонт, або купляєте, продаєте свою нерухомість, або починаєте щось робити на своїй ділянці. Це все про розширення, про розвиток, і вам будуть тут даватися дуже великі можливості. Можливо, ви взагалі щось в дім купляєте таке значне, знаєте, значне і те, що підкреслює ваш статус. двадцять п'ятого червня новий місяць в Раку, він також відбудеться в четвертому будинку. Тобто в темі четвертого будинку взагалі дуже багато позитивної енергії. І тут, ну, однозначно повинно щось статися. Нова енергія відбувається на новому місяці, нові сюжети, нові події, і це все розширює Юпітер. Тобто вам просто, якщо у вас є якісь задумки купити житло, або дати задаток, або е, робити ремонт, або щось купити вдома, або е, покращити свій дім через ремонт, через те, щоб зробити його більше, обов'язково йдіть в цю історію, тому що це річний цикл, і він подарує вам ті позитивні зміни, яких ви дуже давно чекали. Ну а відео про Юпітер обов'язково подивіться. Ще раз нагадаю, він під посилання під цим відео. двадцять сьомого червня Меркурій переходить в Лева і буде йти по вашому п'ятому будинку. І буде робити гармонійний аспект з Нептуном, тобто для вас це час здійснити свою мрію, дорогі овни. Це час, ну, який буде пов'язаний у вас з розвагами, з відпочинком, зі святом. Можливо, вас хтось запросить на свадьбу чи на якесь свято дуже таке красиве і красиве і розважальне. Це час романтики і флірту, тож дозволяйте собі кайфувати і балувати свого партнера. Або в цей час ви починаєте дуже багато думати про своїх дітей, вирішувати їх справи також. У нас в червні є три дати: одинадцяте, вісімнадцяте і двадцять п'яте червня. Це дні, коли потрібно чути свою інтуїцію і діяти просто ось так, на удачу. І е, удача буде з вами поруч. Це не, заплан... не про заплановані дії, не про запуски, які ви чекаєте, запустити проєкт, він у вас розпланований. Ні. Це такі дати, коли е, просто нам, знаєте, ми щось придумали в моменті і можемо це, це вирішити або здійснити. Ось так, одинадцяте, вісімнадцяте, двадцять п'яте. Але про а, такі значні дати червня ще будуть окремі коротенькі відео на моєму каналі. Слідкуйте.
Отже, отже, червень для вас, дорогі овни, це місяць про родину, про нерухомість, про місце проживання, про покращення цього всього. Саме зараз все вирішується у вас. Зірки дають вам потужний старт. Бажаю вам скористатись їм усвідомлено. З вами була ваша астроната, ваш гід у світ зірок. Підписуйтесь, тисніть лайк, обов'язково дзвіночок і підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком. До зустрічі!